Так, десь стоїмо біля автомобільчика. Рено Мегане. Який то рок?
2006, nowy model.
Ага, 2006 року. 1,9. Ile то є тут коней?
120 koni 6 biegów.
120 коней, 6 шестиступенчата коробка передач. От так ось вона виглядає вблизі. Машинка трошки грязна, якби пан нею їздить, дуже економна. Каже, їздить, чуть каже, якби ну. В общем, машина не натерта, не приготовлена для продажі, знаєш, там не напуцована. Значить, по автомобілю по мінусах. Ну, є такі, бачиш, парковочні моменти. Мелкі там царапинка. Чуть-чуть вигорівша краска на цьому, на пластику над номерами. Дальше. Десь від камушка, якщо видно. От тут, бачиш, мелка-мелка м'ятинка. Тобто її практично не видно. Тут все ціле. Пороги цілі, ржавчини не видно. Тобто ось так ось вона. На передньому крилі теж така легесенька мелка царапинка. Стоїть на металевих дисках, на резині літній Мішелін. В принципі, хватить на сезон може на два. Пан каже, що виміняв масло на ній сам, тільки, ну, якби зараз, тому що їхав нею до німців. Каже, то міняв масло. Так воно виглядає всередині. Ну, там є там вещи. Чисто, нормально, ухожено. Ізофікси, сідушки. Сідушки складаються 2 на 1.